Що в нас громадянська війна, дуже багато людей в Російській Федерації. Громадянська війна — це так теж, хоча тут зовсім інша ситуація, це не громадянська війна, а вони порушили більше 400 кілометрів україно-російського кордону з допомогою градів, і потім все те, що зайшло до нас, називалося бойовою технікою сепаратистів. Коли ці сепаратисти навчилися управляти сучасними градами і іншими зброєю масового знищення людей, якщо по різним даним в Україні сьогодні знаходиться близько 12 тисяч російського військового контингенту. І це вже не ті добровольці, які за відпускними квитками, як кажуть, замість того, щоб їхати на сафарі в Африку, приїхали в Україну постріляти. Ні, це дійсні військові, які сьогодні несуть службу за наказами їхнього верховного головнокомандувача. І те, що відбулося по відношенню одного з самих відомих опозиціонерів Росії Бориса Нємцова, якраз на руському радіо в той вечір, 28 лютого, він звертався до верховного головнокомандувача їхнього і казав: коли ви будете відповідати за могили в Пскові, Костромі, там, де дислокуються воздушно-десантні дивізії, і в інших регіонах, Ульяновській і таке інше. І після цього пішла команда з приводу того, що він більше не має права вже на життя. І ніяких інших, крім внутрішньополітичної кризової ситуації по відношенню до своєї власної опозиції, та смерть не несе, і що вони там не розглядали, чеченський, інгушський слід, український слід, і ще якісь там бредові сліди. Слід там один. Це боротьба з своєю власною опозицією, просто її ліквідація. Там не має бути ніякої думки, крім однієї – думки Кремля. Це стосовно цього.